У Коломиї цими днями звучала органна музика. У костелі святого Ігнатія Лойоли відбувся концерт прикарпатського органіста, композитора, соліста та поета Сергія Слижука. Захід присвячений 20-річчю його концертної діяльності.
Органна музика Сергія Слижука у Коломиї звучала вперше. Виконавець, композитор, соліст та поет презентував своє мистецтво у костелі святого Ігнатія Лойоли. І хоча у приміщенні було доволі прохолодно, людей зібралась повна зала.
Я приїхав до Коломиї зі своїми власними творами, котрі я пишу вже 21 рік. А сьогоднішній концерт присвячений 20-річчю концертної моєї діяльності. І буду грати свою музику навіть 20-річної давності. Покажу музику трошки зрілішу, різних етапів моєї творчості.
Музику композитор пише з 15 років. Його творчість дивує своїм настроєм. Буває вона світла, оптимістична, тиха, лірично-романтична, драматична або ж філософсько-релігійна. Що би не робив Сергій Слижук, він завжди прославляє Бога.
Хочу, щоб люди десь на якусь мить на цьому концерті, цьому вечорі органної музики, в цьому прекрасному костелі замислились, розважили над такими вічними тайнами, які прославляють Господа нашого Ісуса Христа.
Пан Слижук народився і зараз мешкає в Івано-Франківську. У музичній школі вивчав гру на контрабасі та фортепіано. Потім було навчання у музичному училищі імені Дениса Січинського та Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Концертну діяльність Сергій розпочав доволі рано. Своє мистецтво дарував не тільки в Україні, а й у Польщі та Білорусії. Чимало провів і благодійних мистецьких акцій.
Частіше гастролював по Львівщині, а на Прикарпатті я щойно почав, і це є перше місто Коломия. Наступне місто буде в перший тиждень Адвенту Різдвяного посту Обертин.
Сергій Слижук – один з небагатьох митців, які розвивають духовну органну музику на Прикарпатті. Окрім своїх творів, на концерті у Коломиї музикант виконав кілька шедеврів свого улюбленого композитора-органіста Йоганна Себастьяна Баха. Звучали у костелі також авторські поезії та вокальні твори.